Вітаю! Сьогодні заняття зі звукової культури мовлення. Метою заняття є розвиток фонематичного сприйняття дітей, закріплення поняття про голосні та приголосні звуки, вчити дітей виділяти останній звук в слові, закріпити поняття про звук И. Отже, розпочнемо. Давайте привітаємося. Доброго ранку! Сьогодні ми мандруватимемо країною звуків. Ми з вами пам'ятаємо, що є звуки мови. Це ті звуки, які ми чуємо від інших людей та самі промовляємо. А давайте пригадаємо, звуки мови поділяються на які звуки? Так, на голосні звуки та на приголосні звуки. Ми з вами пам'ятаємо голосні звуки. Це ті звуки, які довго співаються голосом, а приголосні звуки – це ті звуки, які промовляються з допомогою губ, зубів та язичка. Отже, давайте пригадаємо, які голосні звуки ми з вами вже знаємо. А, У, О, Е, І. Молодці. А який приголосний звук ми знаємо? Так, звук М приголосний. Сьогодні до нас завітав звук И. Послухайте. И. Давайте разом заспіваємо його. И. Так, давайте подумаємо. Звук И довго співається? Так, довго співається звук И. Коли ми його співаємо, кінчик язичка розслаблений, спинка трохи піднята, губи і приоткриті, зуби приоткриті. І получається звук И. Звук И – це голосний звук. Звук И голосний, тому що ми його співаємо голосом, промовляємо голосом. Звук И який? Так, голосний. А чому?
Так, тому що промовляємо його голосом. Молодці! А тепер пропоную з вами подивитися картиночки та навчитися знаходити звук «и» в кінці слова. В кінці слова це значить, що слово закінчується на певний звук. Ми сьогодні з вами вивчаємо звук «и», тому останнім в слові ми будемо чути звук «и» і спробуємо його знайти самостійно. Розпочнемо. Давайте з вами дивитися першу картиночку. Це шари. Давайте повторимо. Шари. В слові шари ми останнім промовляємо звук «и». В самому кінці шари. В кінці слова звук «и». Наступна картиночка. Слово зуби. Повторимо. Зуби. Останнім в слові зуби ми співаємо звук «и». Зуби. Останній в слові звук «и». Слово закінчується на звук «и». На який звук закінчується слово зуби? Так, на звук «и». Наступне слово птахи. Птахи. Який звук ми чуємо в кінці слова? Так, звук «и». Значить, слово закінчується на звук «и». Слово птахи закінчується на який звук? Так, на звук «и». Птахи. Молодці. Наступне слово. Слово столи. Послухаємо ще раз. Столи. Повтори. Добре. В слові столи який ми чуємо останній звук?
Звук И. Столи. Останнє ми промовляємо звук И. Тобто слово закінчується на звук И. Молодці. В слові столи на який звук закінчується слово? На звук И. Дуже добре. Слухаємо слово квіти. Квіти. На який звук закінчується слово квіти? Так, на звук И. Останнім в слові квіти ми чуємо звук И. Молодці. А тепер я пропоную вам завдання, щоб закріпити отримані знання. Будуть картинки, нам з вами треба розібратись та обрати слова, які закінчуються на звук И. Давайте з вами дивитись.
Перше слово столи. Чи закінчується слово столи на звук И? Так, вірно, закінчується. Молодці. Наступне слово птахи. На який звук закінчується слово птахи? Так, на звук И. Молодці. Ще одне слово шапка. Шапка. На який звук закінчується слово шапка? Так, на звук А. Чи підходить нам слово шапка, коли нам потрібні слова, які закінчуються на звук И? Ні, тому що шапка закінчується на звук А. Дивимось далі та знайдемо знову слова, які закінчуються на звук И. Давайте дивитись. Перше слово поле. Поле. Чи чуємо ми звук И в кінці слова поле? Ні. Молодці. Наступне слово шари.
Чи чуємо ми звук И в кінці слова? Так, в кінці слова шари ми чуємо звук И. І ще одне слово зуби. Чи чуємо ми в кінці слова зуби звук И? Так, чуємо звук И в кінці слова.
Молодці! Дуже добре! Ви гарно виконали це завдання і запам'ятали, як знаходити останній звук в слові.
Ми знаємо, що у кожного звука є своя літера. Це літера И, яка позначає звук И. Подивіться, літера И. Я вам пропоную разом з батьками спробувати написати цю літеру. Та запам'ятайте її. И.
Отже, давайте з вами ще раз пригадаємо, про який звук ми сьогодні з вами говорили. Про звук И. Молодці. Звук И – це голосний чи приголосний звук? Так, це голосний звук. А чому звук И голосний? Так, тому що він промовляється голосом. Дуже добре, вірно. І ми сьогодні з вами знаходили звук И в словах. На початку чи в кінці слова? Так, в кінці слова. Молодці. Я вам розкрию секрет, що звук И не буває на початку слова, лише в кінці. Отже, я дуже рада, що моє заняття вам сподобалося, та до зустрічі. До побачення!